Дивовижні пригоди в лісовій школі. Всеволод Нестайко. Сонце серед ночі. Розділ восьмий. Єдиний в житті випадок, коли серед ночі сходить сонце. І раптом під могутніми кроками затріщали кущі, і пролунав голос Бегемота Гіппопотамовича. А що це тут робиться серед ночі, га? Шакал Бацила гикнув, брязкнув ліхтарем об скелю і шаснув в темряву. Та Кося Вухань, Колько Колючка, Зіна Бебешко і Раїска Мняу разом ввімкнули свої світлячкові ліхтарики, і шакал дзигою закрутився на місці. Бегемот Гіпопотамович підняв свою важезну ногу і наступив шакалові на хвіст.
Ой, ой-ой, ой!
Принизливо завищав шакал Бацила.
Ай-ай, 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 я більше не буду. Ой-ой, ой, ой, пустіть, пустіть. Фу, який у тебе голос немелодійний. Гидко слухати.
Скривився Бегемот Гіпопотамович.
Забирайся геть.
Отпустив шакала, ще й добряче піддав йому ногою.
Хай біжить. Тепер він назавжди забуде дорогу до нашого лісу.
Шакал Бацила з вереском сторчголов покотився у чагарі і одразу ж зник. Ой, спасибі!
Спасибі!
Загукали в один голос Зіна Бебешко і Раїска Мняу. Ви врятували нас! Але як ви опинилися тут?
А це ось він мене покликав.
Сказав Бегемот Гіпопотамович, обережно піднімаючи з землі свій золотий тромбон.
Я почув його голос і одразу ж прибіг сюди. От що значить музика.
Кося й Колько перезирнулися і почервоніли. Як вони подумати могли, що Бегемот Гіпопотамович узяв портфель? А Вовчик Вовченко стояв, низько-низько похиливши голову, і сльози капали з його очей на землю. Покарайте мене! Що хочете, робіть. Я, я, я більше не буду. Слово честі. Ледь чутно схлипнув він. І такий він став нещасний, що боляче було дивитися на нього. Ех, вовчику, вовчику, дурненький ти дурненький, подумали абсолютно всі. Звичайно, можна було сказати, що він сам винен в усьому, що якби він по-іншому поводився, то... Але він і сам все це розумів. Доля його і так покарала. Нелегко переживати такі хвилини.
І ніхто йому нічого не сказав, бо всі вони були добрими. І Кося Вухань, і Колько Колючка, і Зіна Бебешко, і Раїска Мняв, ну і, звичайно ж, Бегемот Гіпопотамович.
Ну, а тепер ходімо додому.
Сказав Бегемот Гіпопотамович, підніс до рота золотий тромбон і заграв. І вони рушили. Кося Вухань, недарма ж він мав абсолютний слух і був цяця-ляля, заспівав пісню, а всі підхопили. Дуже нас колись лякали хулігани і шакали, ми боялися, тремтіли, слова їм сказать не зміли. А тепер, а тепер ми не боїмося, з хуліганів ми тепер дружно сміємося. Гей, гоп, труля-ля, до ре мі фа соля. А ще в тій пісні співалося про те, як добре вчитися в школі і вивчати іноземні мови, і музику, і математику, і все-все інше. Вони йшли й співали. І враз несподівано з-за лісу піднялося сонце і освітило землю, і заграло, заблищало на золотому тромбоні Бегемота Гіпопотамовича. І заспівали, защебетали в лісі пташки, і по-ранковому запахли квіти. Що? Серед ночі зійшло сонце? Здивовано скажеш ти. Так не буває, навіть в казках. Що ж, я згоден з тобою. То було справжнє диво, але спробуй, друже мій дорогий, хоч раз перебороти в своїй душі страх, і ти зрозумієш, що нічого дивного в цьому немає. Ти побачиш, як серед ночі зійде для тебе сонце. І я від щирого серця бажаю тобі цього. На цьому епізод «Сонце серед ночі», який був з нами усі вісім розділів, завершується. Сподіваюся, що ця казка подарувала вам багато приємних снів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемось в нових казках.